Неспокійна ніч в окупованому Криму. По всьому півострову лунали потужні вибухи та працювала протиповітряна оборона після атаки невідомих безпілотників по ключових об'єктах. Російські джерела підтверджують, що дрони завдали ударів по низці цілей, зокрема по нафтобазі та аеродрому, що призвело до масштабних пожеж і сильних вибухів, які було чути на великій відстані.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За повідомленнями телеграм-каналів, у ніч на 8 січня над Кримом пролетіли десятки безпілотників, після чого у різних районах півострова пролунали серії вибухів, зокрема у Феодосії, Євпаторії та Сімферопольському районі. Найпотужніший удар припав на нафтобазу у Феодосії, де спалахнула велика пожежа. Вогонь охопив резервуари з пальним, а стовпи диму були помітні за багато кілометрів. Представники окупаційної влади Криму заявили, що засоби російської ППО нібито збили понад два десятки безпілотників. Водночас точна інформація щодо кількості влучань, масштабів руйнувань і можливих постраждалих наразі лишається невідомою. Проте чисельні повідомлення з окупованого регіону свідчать про інтенсивну роботу ППО та вибухи у різних частинах півострова. Це вже не перший подібний інцидент. Упродовж останніх місяців безпілотники неодноразово атакували військові аеродроми, склади та енергетичні об'єкти в Криму, виключаючи й гучні вибухи та активізацію протиповітряної оборони у багатьох населених пунктах. Експерти зазначають, що такі дронові атаки є частиною системної стратегії України щодо тиску на окупаційні війська, знищення критичної інфраструктури противника та обмеження його можливостей використовувати Крим як військову базу для подальших атак. Офіційний Київ зазвичай не коментує конкретні операції одразу, однак раніше подібні удари визнавалися складовою дій зі зниження воєнної загрози з території півострова. Ситуація лишається динамічною. Місцеві ресурси повідомляють і далі про нові спалахи, подальшу роботу ППО та діяльність пожежних служб у районах великих загорянь. У разі появи офіційних заяв з боку України або локальних ресурсів інформація буде оновлюватись.